Моя Україна — це в лузі калина, моя Україна — це спів солов'я, моя Україна — це мова єдина, це мамина пісня моя і твоя. Моя Україна — це шепіт колосся, моя Україна — це синє Дніпро, це пісня лісів і полів стогоросся. Про щастя, про мир, про добро. Моя Україна — це поле безкрає, це гори Карпат і глибокі моря, від східних степів до козацького краю. Земля українська твоя і моя. Моя Україна рушник вишиває, узор волошковий і мальва цвіте. Моя Україна зустріча короваєм шановних, поважних і любих гостей. Моя Україна — це рідна я ненька, це рід український, велика, велика сім'я. Це ясне сонце, що встало раненько. Це є все Україна твоя і моя. Люби Україну, свою батьківщину, свій прапор і герб, що на сонці сія. Шануй рідну землю, святу і єдину, оце Україна твоя і моя.